Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Шибайголова жовтий». Це один із чотирьох коміксів е, отакої підбірки е, про супергероїв MARVEL е, під різними кольорами. А саме, Капітан Америка білий, Галк сірий, Людина-павук синій і Шибайголова жовтий. Всі ці чотири комікси написало два автора: Джеф, Джеф Лейб і Тім Сейл. І що ще незвичайно, що е, це комікси від рідної мови, і в мене зазвичай майже всі комікси це ді сі. Тобто там про Бетмена, Лігу Справедливості там, е- і тому подібне. А ці MARVEL, і це дуже незвичайно, це одні з небагатьох моїх MARVEL коміксів від рідної мови. І м- дуже цікаві. Е- Шибайголова жовтий. Е- ну, автори Джеф Леб і Тім Сейл, шрифти Річард Старкінгс та Вес Ебот із Комікрафт і кольори Мет Голінгсворт. Комікс дуже цікавий, як про Шибайголову. Якщо хтось не знає, хто такий Шибайголова, по-перше, раджу подивитися фільм. Я фільм колись давно дуже дивився, але він дуже цікавий, як і цей комікс. В цьому коміксі розповідається про те, як Шибайголова це дуже незвичайний супергерой тим, що він сліпий. Тобто в дитинстві, коли він ще був хлопчаком, йому на очі потрапив якийсь там токсин, я точно не пам'ятаю, і за цього він став сліпим. Але, попри це, в нього загострились чуття там, е, інші чуття, запах, е, тобто він почав краще чути і відчувати запахи там і тому подібне. Тобто е, його, скажімо так, суперсила, можна сказати так, е, те, що він не бачить, але він буде однаково битися, що в день, що й в ніч. Тобто, наприклад, він може почути те, що інша людина не може побачити. Тобто це дуже незвичайний е, супергерой в MARVEL, тому що багато супергероїв е, ну, схожі між собою. Якісь там суперсила, вміє літати і тому подібне. А те, що е, супергерой сліпий, це дуже незвичайно. Він мені дуже сподобався. А в повсякденному житті це звичайний чоловік, який закінчив вищу освіту і працює разом із своїм другом.
Е, дуже цікавий комікс. Е, також, чим мені ці комікси сподобались, особливо вони підійдуть для тих людей, е, які люблять романтику. Тобто ці комікси зосереджені більш на е, любовній е, лінії. Тобто, наприклад, в Капітані Америці е, там не так сильно, е, я прочитав цю книгу, там не так сильно йдеться про любов там до якоїсь жінки, а до, до його напарника. А в Галку там йдеться про... Я також знімав відео на цю книгу, там йдеться про жінку, тобто що Галк, став Брюс Беннер, ставши навіть е, Галком, е, любив ту жінку. Е, а в Шибайголові йдеться про те, як він із своїм другом е, обидва закохалися в одну жінку. Тобто особливо ці комікси я порадив би тим, хто, хто любить таку романтику і тому подібне. Але навіть е, так як комікс, тобто там про якогось супергероя прочитати, е, то мені ці комікси дуже сподобались. Обов'язково раджу вам їх від видавництва «Рідна мова». Так що раджу читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!